Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Питання-відповіді». Сьогодні поговоримо про деякі ситуації і деякі питання, які виникають у внутрішньо переміщених осіб. Отже, питання перше від підписника. Підскажіть, будь ласка, як знятися із обліку внутрішньо переміщеної особи, якщо вже повернувся додому? Звертаю увагу, що за змістом постанови Кабінету міністрів від 19 квітня 2022 року номер 476 у разі повернення до покинутого постійного місця проживання внутрішньо переміщена особа зобов'язана проінформувати про це не пізніше, ніж як за 3 дні до виїзду орган соціального захисту населення, у тому числі через ЦНАП це можна зробити за місцем отримання довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, або орган соціального захисту населення також протягом 3 днів після повернення до покинутого постійного місця проживання. Тобто, згідно законодавства, чоловік має право в зручний для нього спосіб повідомити про повернення додому. Тобто він має право звернутися до управління праці та соціального захисту населення, скорочено УСЗН, після повернення додому та вимагати їх зняти його з обліку, а у випадку відмови вже вимагати письмову відмову і в подальшому її оскаржувати. Але можливий ще такий варіант, який я вважаю простіший. Щодо порядку повідомлення, на практиці фактично можна повідомити орган соціального захисту населення, який видав довідку, телефоном, а вони порадять вже, як до них звернутися офіційно, наприклад, електронною поштою, чи письмово через Укрпошту або Нову пошту. Також хочу надати інформацію, яка буде корисна взагалі внутрішньо переміщеним особам щодо оскарження діяльності посадових осіб, управління праці та соціального захисту населення. Зараз на ваших екранах з'являться контакти, куди ви можете звертатися зі скаргами. Це телефони Мінсоцполітики, які ви бачите. Також можна залишити звернення за посиланням, яке ви теж бачите. Нагадую урядову гарячу лінію 1545, а також сайт електронного звернення щодо сайта Кабінету міністрів. Зазначені контакти я також залишу в описі під даним відео. Наступне питання. Будь ласка, підскажіть, якщо ми родина внутрішньо переміщених осіб і господар будинку отримує допомогу на сплату комунальних послуг, чи маємо ми платити йому за оренду житла? Звертаю увагу, що власник житла вправі самостійно вирішувати, яким чином розміщувати внутрішньо переміщених осіб – платно або безкоштовно. Але компенсація виплат за житлово-комунальні послуги надається лише тим власникам, які безкоштовно розміщують внутрішньо переміщених осіб. Таким чином, згідно, зокрема, постанови Кабінету міністрів номер 977 від 30 серпня 2022 року, власник, що розмістив внутрішньо переміщену особу, отримує оренду, при цьому не має права отримувати компенсацію за тимчасове розміщення внутрішньо переміщеної особи. І ще одне запитання. Ситуація. В 2015 році жінка отримала довідку внутрішньо переміщеної особи в місті Одеса. Після 24 лютого 2022 року її діти перебувають в Львівській області у бабусі, і там же діти отримали довідку про взяття на облік особи, переміщеної з тимчасово окупованої території України і районів проведення антитерористичної операції, або простіше довідку внутрішньо переміщеної особи. На зараз жінка та діти проживають в місті Києві. Питання: чи можливо переоформити довідки внутрішньо переміщених осіб, що видані на дітей з вказівкою місця проживання в місті Києві, без переоформлення саме довідки внутрішньо переміщеної особи самої жінки? Треба зазначити і згадати, що в нас є сімейний кодекс, і відповідно до статті 160 Сімейного кодексу місце проживання дитини, яка не досягла 10 років, визначається за згодою батьків.
Місце проживання дитини, яка досягла 10 років, визначається за спільною згодою батьків та самої дитини. Якщо батьки проживають окремо, місце проживання дитини, яка досягла 14 років, визначається нею самою. Тобто, згідно чинного законодавства, презюмується, що місце проживання дитини до 14 років – це проживання разом з одним з її батьків. Тобто, в першу чергу, жінці слід переоформити свою довідку внутрішньо переміщеної особи, а після того вже довідки дітей. Це також, перепрошую, обґрунтовується наступним. Відповідно до статті 9 Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, внутрішньо переміщена особа зобов'язана повідомляти про зміну місця проживання структурний підрозділ з питань соціального захисту населення районних, районних в місті Києві, державних адміністрацій, виконавчих органів, міських, районних у містах рад за новим місцем проживання протягом 10 днів з дня прибуття до нового місця проживання. Тобто жінка, яка є внутрішньо переміщеною особою, зобов'язана оновлювати дані про своє місце проживання у довідці ВПО. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Електронну пошту для приватних платних консультацій я залишу в описі під даним відео. І до зустрічей!